Останніми словами, які сказав поет, коли його смертельно пораненого принесли в дім, були: «Наталя, Люба, не переживай, ти ні в чому не винна».
Ну а зараз сюрприз для всіх прихильників якісної музики. У мене в руках квиток на двох на концерт. А от на який саме, дізнаєтеся з нашого анонсу. І хтось отримує це запрошення на двох за телефоном чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А тепер, поки телефонуєте, дізнайтеся, що за концерт.
Її манеру виконання неможливо з кимось сплутати. Вона чарівно виконує як лірику, так і еротичний джаз, а її пісні змушують плакати.
Снова на пути стена, и я ее пройти должна.
п'ятого березня з концертом до Києва завітає феєрична Лариса Доліна. Не пропустіть Національний палац Україна, дев'ятнадцята нуль нуль. Кращі пісні співачки та композиції з улюблених кінофільмів, які кожному знайомі з дитинства. Для вас співатиме Лариса Доліна.
Отже, друзі, чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Через сніданок з один плюс один Лариса Доліна запрошує вас на свій концерт. Ольо.
Добрий день.
Доброго ранку, як вас звуть?
Анна.
Анна, звідкіля?
З Києва.
Вас з п'ятницею ми вас вітаємо, просто так.
Дякую.
І, можливо, ви заспіваєте, ну точно ж, пісню «Погода в домі» вам подобається. Так, «Три рози», боже мій, звідкіля я це знаю, я ж на радіо працював, я зрозумів. Ну-ну, яка вам пісня подобається Лариси Доліної?
Конечно же, это.
Mm. Ну добре, два запрошення, от одне запрошення на два міста у вас є від нас. Лариса Доліна починала дуже давно, до речі, одеситка, в три рочки вона приїхала, а останні п'ять місяців вона ще годувала свою онуку, була і одночасно і бабусею, і а, матусею. Ну і сказала, п'ять місяців буду а, на концерті для своєї онуки, а тоді вже буду на концерті для своїх прихильників і глядачів.
Ага.
Тому вона приїздить до Києва і незабаром, до речі, ексклюзив у сніданку від Лариси Доліної буде.
А от не кожна жінка, Руслане, хоче зв'язуватися з чоловіками на довгий час. А ось чоловік на годину – це ідеальний варіант для тих, у кого накопичилося багато домашньої роботи.
Чому? А.
З чим Сергій Лівадний впорається цього разу, дізнаємося прямо зараз. Дивіться.
Буля, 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 буля. Эх ты, здравствуй, собаченька. Привіт, Надя.
Привіт! Що ж ти так довго? Я тебе вже чекаю, чекаю. Пішли.
Це Буля, французький бульдог. А це, як ви зрозуміли, Надя. Що в них сталося, зараз дізнаємося.
Французький бульдог з'явився у цій родині не зовсім звичайним шляхом. Грошей на покупку не вистачало. Надя знайшла вихід. Вона про нього розкаже все по черзі.
Надь, давай познайомимось із всіма членами твоєї родини.
Це Софійка, моя донечка. З Булькою ви вже познайомилися.
Надь, розкажи, що у вас сталося і чим я тобі можу допомогти?
У мене проблема із розеткою. Вона не, не в дуже доступному місці, але телевізор постійно дивиться Софійка, і я от дуже переживаю, щоб там раптом не було якоїсь іскри. Ну, ти бачиш, в якому вона стані.
Ну да.
Дуже прошу тебе, нам допоможи.
Полагодити цю розетку вдасться навряд чи, адже не вистачає декількох частин. Але на цей випадок в нас є нова розетка, яку ми поставимо на місце старої. Спочатку потрібно все це знеструмити. Вимикаємо світло.
Купити собаку дорого. Для багатьох це нездійснена мрія. Але не для Надії.
Я дуже довго не могла виділити грошей, тому що, ну, не дуже дешеве задоволення, скажімо так. Я згадала, що в мене є одна така прикраса, яку я дуже довго не ношу, і, ну, в принципі, вона мені не подобалася. Я думаю, так, зараз я піду її продам. Якщо мені вистачить грошей, то я тоді, значить, поїду куплю. Якщо не вистачить, значить, не доля, і взагалі викину цю думку. От я пішла, е, значить, здавати в ломбард цю прикрасу, і е, от рівно гривня в гривню е, вона, е, значить, заважила таку ціну, як от коштувала булька. Тому я подумала, ну, мабуть, доля.
Собака за прикрасу. Мені здається, я на таке б ніколи не зважився.
Надь, ну дивись, працює.
Ну, ніби працює, спасибі тобі велике.
А ось оце можна викинути у смітник.
Працює.